94,9 Бориспіль ФМ.
10 година 43 хвилини на студійному годиннику Бориспіль ФМ. Друзі, усім привіт! Слава Україні! Ми продовжуємо нашу вже традицію. Сьогодні до нашої студії завітала Ірина Кононенко, начальниця служби у справах дітей та сім'ї. Пані Ірино, вітаю вас.
Героям слава!
Сьогодні ми будемо з вами говорити загалом про роботу служби у справах сім'ї на території Бориспільської громади. Вже минуло біля півроку з початку. Ми можемо говорити про якусь вже статистику, яка ведеться. Що зараз взагалі коїться з сім'ями на території Бориспільської громади?
Наразі на обліку в службі справах дітей перебуває 87 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Це діти, які набули статусу відповідного в нашій громаді. Також до 20 діток, які переїхали з інших територій, де набули статус вони в інших місцях, але в нас проживають на нашій території разом з опікунами, піклувальниками. Сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, це 80 сімей на сьогодні. Ці сім'ї, дані їхні занесені в єдину аналітичну інформаційну систему «Діти». Ці сім'ї перебувають на обліку з різних причин. Ну, основна з причин – це невиконання батьками батьківських обов'язків належним чином, також залишення дітьми постійного місця проживання, ну, тобто ми називаємо бродяжництво. Це якщо дитина декілька разів, як мінімум два або більше разів, залишає місце постійного проживання, перебуває в розшуку, то теж таких діток перебуває в нас 3 особи. Ще серед цих 80 дітей є певна категорія дітей, які були свідками вчинення насильства домашнього. Тобто відносно дітей в нас була одна дитина, вона знята в зв'язку з зміною місця проживання, але діти, які були свідками вчинення насильства, вони теж ставляться на облік і заносяться в єдину систему «Діти», так називаємо. Значить, щодо супроводу сімей, які теж перебувають в складних життєвих обставинах, але ці дані не вносяться в систему «Діти», тобто це такий превентивна робота з цими родинами, вони ще не заносять інформацію, ми не заносимо в систему «Діту», але все ж таки проводимо певну роботу з цими сім'ями. На сьогодні по громаді 80 цих сімей, і в них виховується 159 діток. Ну, в основному зараз робота проводиться з цими сім'ями, які я згадала. Перевіряємо ми разом із патрульною поліцією, яка співпрацюємо, з ювенальною превенцією. Перевіряємо ці сім'ї, проводимо рейди по всіх В наших селах і в громаді взагалом щодо охоплення цих дітей навчанням. Ще хочу тут зауважити наступне, що зараз в нас дуже багато форм навчання, багато діток за кордоном, є різні форми навчання, і одна із форм – це сімейна форма навчання. Школи подають нам інформацію про сімейну форму навчання, діти перебувають на цій формі, всі ці дітки, які там перебувають, тобто вони вдома фактично, деякі за кордоном, деякі ні. Служба виходить на місце і перевіряє. Перевіряє на предмет залучення практично дітей до цього навчання і чи нема з боку батьків зловживання такою формою навчання, як сімейна. Є вже випадки, зафіксовані випадки в нас по місту про те, що деякі батьки, це категорія складних життєвих обставин, все ж таки зловживають цією формою сімейного навчання. Фактично оформлена ця сімейна форма навчання, діти навчаються, це має навчання декларативний характер, тобто на бумазі. Практично діти не забезпечені засобами зв'язку і електронного зв'язку, і комп'ютерною технікою для того, щоб вести належне навчання і отримувати знання, не просто бути учнем, а ще отримати певні знання. І на підставі інформації, яку отримали ми в черговому рейді, це буквально на днях, то четверо дітей ми вилучаємо із родини в зв'язку з тим, що в матері немає матеріальних статків для того, щоб все ж таки дітей охопити навчанням, яке буде приносити дітям знання.
Якщо в такому випадку допомагати працевлаштуватися, чи немає бажання у матері?
Вона працевлаштована, вона працює, але я б сказала, що мати в неї, ну, не можу сказати однозначно, що вживає, так, зловживає, не можу сказати, але в неї низький батьківський потенціал.
Зловживає.
Є і такі батьки. От низький батьківський потенціал, як це пояснити? Чи деградація на фоні вживання алкоголю, чи якийсь, вибачте, стрес пов'язаний із подіями, які... Але факт залишається фактом. В принципі, вона не заперечує про те, що в неї на низькому рівні цей потенціал, і вона на сьогодні не може забезпечити дітей. Вона погодилася, бо одна дитина із її чотирьох дітей потребує лікування і обстеження вузьких фахівців. Це служба має забезпечити їй. Ми їй запропонували написати заяву добровільно. Дітей в неї вилучають, але виключно за її заявою, а не рішенням виконкому. Це різні речі. Якщо рішення виконкому, то є реальна загроза життю і здоров'ю. Якщо по заяві матері чи батька, ну, в зв'язку з скрутними життєвими обставинами.
Вона буде позбавлена батьківських обов'язків?
Ні, вона не буде позбавлена батьківських прав. Ми їх помістимо зараз в лікарню.
Ми їх обстежимо на предмет влаштування, в подальшого влаштування в заклад, реабілітаційну установу. Щодо найменшої дитини буде вирішитися питання про обстеження і, якщо при потребі, надання йому медичної допомоги та групи інвалідності, якщо будуть для цього показники. Вона буде мати право відвідувати цих дітей, якщо вона забезпечить і створить умови для належного проживання цих дітей і матиме змогу їх утримувати і надалі, ці діти будуть їй повернуті. Тобто ми працюємо, у нас і одна мета, і я думаю, вона пріоритетна для всіх працівників органу опіки і піклування – зберегти для дітей рідну родину.
Взагалі, який варіант того, що, наприклад, якщо ви зараз позбавите, вилучите дітей з цієї родини, що матір не стане поводити себе гірше без дітей? Можливо, зараз діти її хоч трохи утримують в собі і при тямі.
Є такі факти в нашій практиці. Але сподіваємося, що все ж таки вона зробить висновки.
Но зараз буде в пріоритеті діти в будь-якому випадку. Коли ви їх будете вилучати, ви будете звертати увагу більше на самих дітей, так?
У будь-якому випадку. Так, однозначно.
Ви не будете звертати увагу і стежити за матір'ю, це вже її право, вона повнолітня жінка і вона має вирішувати своє життя.
Ні. Ми будемо її супроводжувати весь цей період перебування дітей в закладі з метою подолання всіх оцих скрутних обставин і повернення дітей в родину. Тобто, якщо ми вилучаємо дітей, батьків ми не залишаємо осторонь, не залишаємо поза увагою.
Скільки в неї є часу?
У неї часу 9 місяців. 9 місяців, так.
Після 9 місяців вона буде позбавлена.
Так, якщо не буде позбавлена, а буде порушене питання, бо позбавлення батьківських прав – це дуже довготривалий процес, він дуже громоздкий по зібранню документів. Стосовно її залежності інформації в нас немає офіційної, робота в неї є, немає житла і немає, ще раз говорю, батьківського потенціалу, хоча інстинкт материнський в неї присутній, я бачу, що вона їх любить, цих дітей, але і турбується, але наскільки вона здатна, наскільки в неї виховання, наскільки в неї заложено це природою і батьками. Але є момент про те, що ми цих дітей повернемо їй, і надія, і все ж таки, я думаю, що в цьому випадку ми її повернемо, але залежить все тільки від батьків і їх бажання.
Минулого разу ми з вами також говорили про початок навчального сезону. Зараз він вже розпочався. Ми знаємо, що ви також стежите за тим, наскільки діти були підготовлені до школи. Так? І якщо ми вже знаємо терміни, візуальні маркери, так? Якщо за візуальними маркерами дитина почуває себе добре, але батьки не стежать за навчальним процесом, це є привід для того, щоб батьків поставити на облік і продовжити стежити за дітьми, якщо діти не ходять до школи і не отримують знання?
Так, якщо дитина протягом 10 днів Без поважних причин, тобто не надала вчителю довідки про те, що причину відсутності в навчальному процесі, школа має повідомити службу у справах дітей і ювенальну превенцію для проведення з батьками роботи. Якщо в ході цієї проведеної роботи буде встановлена якась причина, чи хвороба дитини, чи інша причина, сімейні обставини, ну, які мають місце, але не... Звичайна довідка, що мати напише, це можуть...
За сімейними обставинами не приходив до школи.
За сімейними обставинами вона може, так, але можна написати цю довідку, і вона, в принципі, буде взята до уваги, але якщо батьки цим не зловживають. Якщо буде значить, на місце обов'язково вийде представник служби справ дітей відповідно до інформації, складе оцінку ризиків безпеки рівня дитини, складе оцінку потреб родини. Якщо там є зовнішні маркери і маркери такі, ми бачимо в приміщенні, де проживає родина, і батьки не пояснять і не підтвердять причину відсутності, яка поважною є, то буде порушене питання про притягнення батьків до адміністративної відповідальності відповідно до статті 184 Кодексу України про адмінправопорушення. І така практика є, і така практика дуже дієва. Це превентивна робота з родинами, які, скажімо так, дуже м'яко кажучи, пішли тією дорогою або направляються не тим шляхом. І вона працює. Тобто є такі моменти, що, може, наші заклади міста проводять роботу з батьками, ну і не хочуть, будемо так сказати, звертатися у вищестоящі органи для притягнення. Але це хибна думка. Все ж таки законодавство України ми маємо виконувати, дотримуватися. І пріоритет дитини, і її навчання, і її здоровий спосіб життя батьків і оточення, якого вона проживає, виховується, то це спосіб дієвий, і ми, ну, в нас немає, не повинно бути якісь, знаєте, сумніви в тому, що ми робимо правильно. Ми робимо правильно. Перша стоїть на першому місці в нас інтереси дитини. Дитина не ходить в школу, причин немає, значить батьки порушили законодавство України. Це должно бути однозначно.
Уважні сусіди, вони бачать, дитина, зараз навчальний процес, і вона повинна бути в школі. Гуляє на вулиці день, третій тиждень. Вони мають право вам зателефонувати і сказати, що ми бачимо, що з сусіднього будинку, там на сусідньому подвір'ї, дитина під час навчального процесу перебуває вдома, і вони просто піклуються про дитину. Вони мають право вам зателефонувати і повідомити це?
Не право, вони мають такий обов'язок, громадський обов'язок. Якщо вони бачать поруч дитина, яка, вибачте, не зайнята в шкільний процес, коли йде зараз, наразі йде шкільний процес, і вона не залучена. Вона бачить, сусід бачить, що мати там, чи батько, ну, будемо так сказати, трошки агресивно налаштований по відношенню до дитини, чи вона не одягнена по сезону, чи вона не розчесана.
Це їхній прямий громадський обов'язок, свідомий, як патріота, як українця, про те, що вони мають сповістити службу у справах дітей чи ювенальну превенцію про факт такий з метою перевірки. Перевірки проводимо будь-які. Якщо людина не хоче називати своє прізвище, вона має на це право. Ми перевіряємо всі анонімні дзвінки. Вони можуть позвонити 6 60 06, 6 15 03, це 5 54 28, це телефони служби у справах дітей. Без названня свого прізвища, ім'я по батьку, де він проживає, вони навіть можуть не знати прізвище дитини і ім'я. Вони можуть сказати наступне. Мені відомо такий-то факт, дитина проживає, адреса така-то, вони навіть можуть не знати і квартири. Ми вийдемо на місце, у нас є практика виявлення і встановлення цих діток, і це дуже працює. І я дуже вдячна всім містянам і мешканцям громади. Все ж таки вже ми трошки піднялися в цьому плані, свідомість наша громадська піднімається, телефонують, ми їм дуже вдячні. Ніхто ніколи не називає прізвищ, абсолютно це все анонімно, якщо вони не хочуть. Якщо вони мають таке бажання і переконання, вони можуть звернутися письмово. Письмово. Якщо не хочуть, будь-яка інформація на сторінці в Фейсбуці Служби справ дітей теж люди пишуть, ми їм дуже вдячні за цю інформацію. І це робота на попередження. І, в принципі, всі факти, які вони мають місце, деякі бувають хибні телефонні дзвінки, але вони теж перевіряються. Але 90% із цих всіх дзвінків, повідомлень, вони мають місце, і після цих дзвінків проводиться відповідна робота і, ну, великий відсоток позитивного результату. Тобто ми працюємо наперед.
Якщо зараз говорити про дітей, яких вилучаєте з родин, який статус вони набувають після цього, на які пільги вони можуть розраховувати, за чий рахунок відбувається лікування, проживання і харчування?
Діти вилучаються із родини двома шляхами. Це рішенням органу опіки і піклування про негайне відібрання у батьків і, відповідно до заяви матері, я вам попередньо це зазначала.
Так.
Значить, ці діти, незалежно з тим, яким шляхом вони були вилучені, вони поміщаються в заклад наш, Бориспільську лікарню, вони проходять повне обстеження всіх вузьких спеціалістів, всі аналізи, які потрібні для влаштування. Все це фінансується міською радою. Міська рада виділяє кошти службі у справах дітей, і ми заключили договір з лікарнею, вони повністю обстежуються. Наразі за 9 місяців, ну, за 8 місяців, якщо бути точною, вилучено вже 15 дітей, вилучено, воно всі обстежені. Деякі діти влаштовані в ЦСПР, це центри реабілітації діток, деякі віддані по заяві родичам, деякі повернуті після Проведення роботи з батьками, повернені батькам. Це не скорий процес надання статусу. Діти, як правило, якщо їх не забирають родичі, ми відправляємо їх в ЦСПР, вони там пробувають до 9 місяців. І за ці 9 місяців, якщо є рішення органу опіки і піклування про негайне вилучення, ми маємо сповістити протягом 3 днів нашу прокуратуру про те, що діти вилучені, на підставі чого і відповідно яких документів. І маємо протягом тижня подати позов до суду про позбавлення батьків батьківських прав. Якщо є підстави відповідно до статті 164, це ухилення батьків чи хронічний алкоголізм або вживання наркотичних засобів, це йде в нас, як правило, предмет позову позбавлення батьківських прав. Якщо вилучили дитину в зв'язку з загрозою на підставі того, що мати має якісь вади, чи батько, чи батьки психічні вади, мають психічне захворювання, то, як правило, ми подаємо позов на предмет відібрання без позбавлення. Тільки набуває статус, тобто рішення суду вступає в законну силу, дитині надається статус відповідно до рішення виконкому, підписується міським головою і вирішується питання про влаштування дитину в сімейну форму навчання, яка є пріоритетом для держави, сімейна форма навчання. Якщо дитина має вади здоров'я, тяжкі вади здоров'я, такі теж у нас дітки є, то вони відправляються в спеціальний заклад. Якщо дитина не має вади здоров'я, будемо сказати, таких явних, які не лікуються і тяжких, вони 90% в сімейній формі навчання. Опіка, піклування, дитячий будинок сімейного типу або прийомна родина.
Зараз містяни допомагають службі у справах дітей. В нас і є внутрішньо переміщені особи, і дітей, яких вилучали. Чи є ті, які зараз піклуються про них, наприклад, допомагають вам речами, їжею, фізичною допомогою?
Є ці люди, ми їм дуже вдячні, але вони не завжди, як правило, вони не розголошують от таку, значить, свою мету і взагалі свою місію. Є такі люди, я їм дуже вдячна. Я думаю, що вони почують наш ефір і вони зрозуміють, про кого йде мова. Люди з великим серцем. Періодично є людина в місті Борисполі, до якої я можу звернутися в будь-який час і обґрунтувати своє прохання. Тобто це, наприклад, оплатила людина операцію дитині на очах.
Потім звернулася, дала певну суму, не буду називати, щоб не визначати яку суму, але це дуже велика сума для лікування всіх діток, які це потребує. І ми вже охопили цю акцію семеро діток. Їм були передані ці кошти від цієї людини для лікування. Це діти з різними проблемками. Це і діабет, і дитячий церебральний параліч, і аутизм, і проблеми з нирками. Тобто діти, які ну, вони потребують цієї допомоги і нашої підтримки. Я дуже вдячна цій людині. Це людина з великим серцем. Вона не одна, але оцю людину особливо я б хотіла, знаєте, вона почує і вона зрозуміє, що це я про неї говорю, бо таких людей мало.
Зазначити.
Таких людей мало, але їх стає все більше.
І це чудово.
Це дуже чудово. Ми ж українці.
Так, ну що ж, друзі, сьогодні до нашої студії завітала Ірина Кононенко, начальниця служби у справах дітей та сім'ї. Сьогодні ми поговорили про роботу вашої служби і дізналися вже підсумки півріччя. Будьте з нами на хвилі Бориспіль ФМ 94,9, не перемикайтесь.
94,9. Бориспіль ФМ.